Якби я зараз починала кето, як новачок, це виглядало б зовсім інакше, з урахуванням усього, що ми дізналися за останні 5-10 років глибоких досліджень кетогенної дієти та кетонів. Що сьогодні моя стратегія кардинально відрізнялася. У цьому відео я покажу тобі, що б я зробила інакше, якби починала кето зараз, і як тобі отримати найкращі результати вже з перших тижнів. Тож, я одразу перейду до справи. Перше, що б я зробила інакше зараз порівняно з тим, що робила 6 років тому. Я б кардинально змінила свою стратегію щодо підсолоджувачів. Тоді я намагалася шукати найкращі альтернативи цукру, обирала натуральні підсолоджувачі і була впевнена, що вони абсолютно нейтральні для метаболізму. Це здавалося ідеальним рішенням і солодко, і без шкоди. Але тепер ми маємо все більше доказів того, що навіть некалорійні підсолоджувачі можуть викликати інсулінову відповідь, сильнішу, ніж припускали раніше. Навіть якщо цей вплив незначний на перший погляд для людей із інсулінорезистентністю або тих, хто хоче стабілізувати рівень цукру і апетит, це може мати значення, особливо при регулярному споживанні. Я також помітила це на собі. Якби я починала кето зараз, то обрала б алюлозу. Вона має найменший потенціал впливати на рівень інсуліну і за деякими даними додатково може навіть покращити чутливість до інсуліну. Також я б використовувала чистий монкфрут без додавання еритролу. Не тому, що еритрол поганий, я не проти еритролу як такого, але є одна річ, яку я точно почала помічати. Після його споживання у мене іноді з'являється відчуття ментальної туманності, легке погіршення концентрації. Це не катастрофічно, але я розумію, навіть незначні реакції – це сигнал слухати тіло. Крім того, велика кількість продуктів для кето зараз містить еритрол або його комбінацію у високих дозах. І хоча це може здаватися зручним рішенням для десертів, на практиці регулярне споживання підсолоджувачів може підтримувати залежність від солодкого смаку і ускладнювати контроль апетиту. Тому зараз моя стратегія – звести підсолоджувачі до мінімуму. Якщо і вживаю, це разово і в дуже помірній кількості. Зрештою, адаптація до менш солодкого смаку дає відчуття більшої свободи, стабільності апетиту і кращого контролю над харчовою поведінкою. Коротесеньке нагадування. Натисни кнопку підписки та файник і, будь ласка, залиш коментар для алгоритму. YouTube любить, щоб під відео було багато взаємодій. Друге, що б я зробила, я б справді зробила акцент на харчуванні цільними продуктами. Я б намагалася їсти якомога ближче до природних джерел. Мінімум випічки, мінімум усього обробленого. Протеїнові порошки – це нормально, вони завжди були в обігу. Я багато їх використовувала, коли тільки починала кето. Я вважаю, що такі речі цілком допустимі в помірних кількостях, але якби я починала все спочатку, я повернулася до основ. Яйця, яловичина, сир, вершки, вершкове масло, оливкова олія, овочі.
Третє, що б я зробила, якби зараз починала кетогенну дієту, я б усе ще їла багато овочів, але була б надто уважнішою до споживання оксалатів. Я розумію, що це може прозвучати як паніка або нагнітання страху, але чесно, оксалати – це реальна проблема. Наше тіло не виводить їх ефективно, і кількість шпинату та овочів із високим вмістом оксалатів, які я споживала на кето, змушує мене замислитися. Можливо, саме це сприяло болям у суглобах та іншим проблемам, які тоді виникали. Коли я прибрала ці продукти з свого раціону, стан значно покращився. Зараз я б їла більше цвітної капусти, брокколі, більше таких овочів і менше шпинату та інших овочів з високим вмістом оксалатів. Ти можеш просто швидко загуглити список овочів з високим вмістом оксалатів і побачити, за якими з них, можливо, варто трохи уважніше стежити. Бо, чесно кажучи, я дуже люблю шпинат і трохи переборщувала з оксалатами і просто ігнорувала дослідження про їхню дію. Тож зараз я була б дуже уважною до того, які саме листові овочі вживаю. Четверте. Зараз я б зробила основний акцент на білок. Це і так стало для мене великою справою в останні кілька років, але тепер ще більше. Я б тримала вуглеводи якомога нижче і взагалі не хвилювалася б про кількість білка, навіть якщо це означає, що я їх споживаю більше, ніж вважається нормою. Білок є всім, і зараз докази настільки переконливі. Одне дослідження, опубліковане в журналі Obesity, було просто вражаючим. Там розглядали людей, які споживали однакову кількість калорій, але ті, хто споживав більше білка, втрачали більше жиру і суттєво знижували загальне споживання їжі. Ми також знаємо з досліджень по агоністах рецепторів GLP-1, наприклад, як працюють деякі препарати для схуднення, що білок має схожий ефект. Ну, не такий сильний, але він впливає на GLP-1. Для жінок достатній рівень білка критично важливий не тільки для підтримки м'язів, а й для гормонального балансу, особливо після 35 років, коли рівень естрогену починає поступово знижуватись, білок допомагає зберігати чутливість до лептину і контролювати апетит. Крім того, білок підтримує рівень колагену, що важливо для здоров'я шкіри, суглобів і кісток. Тож я б просто робила ставку на білок. П'яте. Я б додала трохи додаткового бета-гідроксибутирату, тобто екзогенних кетонів. Навіщо давати собі екзогенні кетони? Хіба це не пригнічує власну продукцію кетонів, запитаєш ти? І так, є деякі докази, що це може пригнічувати власну продукцію кетонів. Але зараз я думаю, що підвищення рівня кетонів могло б бути справді корисним, тому що докази чітко показують. Велика частина ефекту кетогенної дієти – це вплив самих кетонів на клітини. Це і пригнічення гістонових деацетилаз, і антиоксидантні властивості. Кетони мають захисну дію, і я вважаю, що періодичне додавання їх у раціон – це дуже добре. Для жінок екзогенні кетони можуть бути корисним інструментом у дні, коли енергії бракує або є ризик стрибків апетиту.
Кетони покращують чутливість до лептину і допомагають стабілізувати рівень глюкози, що особливо важливо в період менструального циклу, коли тяга до вуглеводів посилюється. А також вони можуть зменшувати запалення, яке часто підвищується під час гормональних коливань. Шосте. Я б вживала набагато більше креатину. Справді, раніше я цього не робила, тому що боялася затримки води. А тепер розумію, є потужні докази на користь креатину навіть для короткострокової енергії. І найважливіше, креатин потрібен не лише бодібілдерам. Це одна з найбільш вивчених добавок, яка має широкий спектр переваг для здоров'я. Він допомагає не тільки покращити силові показники і витривалість, а й підтримує здоров'я мозку, особливо в умовах низького вуглеводного харчування. Дослідження показують, що креатин може покращувати когнітивні функції, знижувати втому, допомагати в регуляції цукру в крові та навіть підтримувати здоров'я кісток. Для жінок це особливо актуально, оскільки креатин може допомагати запобігати втраті м'язової маси і сили з віком. Тому ця добавка не просто бодібілдинг, це про підтримку здоров'я і покращення якості життя в довгостроковій перспективі. Також я б зараз починала кето з нуля, я б додавала 5 грамів креатину на день. Сьоме. Якби я зараз прагнула схуднути на кето, я б інколи робила дні з низьким вмістом жиру. Тож я б дотримувалася помірно високого споживання жирів, дуже високого білка, але час від часу робила би дні з так званим білковим модифікованим голодуванням, коли я споживаю багато білка, мало жиру і, звісно, мінімум вуглеводів. Зараз ми розуміємо, що такі дні створюють контрольований дефіцит енергії без порушення метаболічної гнучкості. Організм отримує сигнал активніше використовувати внутрішні жири для покриття нестачі калорій, замість того, щоб адаптуватися до постійного низького споживання енергії, як це часто буває при тривалих жорстких дієтах. Крім того, час від часу, знижуючи споживання жиру, ми запобігаємо метаболічній інерції, коли тіло настільки звикає до стабільного надходження жирів з їжі, що починає зменшувати власне використання запасів жиру. Тобто наші жирові клітини застоюються, а ми цього не хочемо. У такі дні білок підтримує м'язи і забезпечує ситість. Калорії падають, але відчуття голоду мінімальне, особливо якщо тіло вже адаптоване до кетозу. Але важливо, я б ніколи не робила це регулярно. Метаболізм добре реагує на варіативність. Такі дні повинні бути рідкісним стимулом, а не системою. Якщо робити це щодня, тіло адаптується і ефект зникає. Зазвичай я роблю такі дні інтуїтивно. Коли хочу здивувати свій організм, <laughs> додаю 1-2 білкових дні, а потім повертаюсь до стандартного кето. Восьме. Менше bulletproof кави. Нічого проти Дейва Есбрі, я до нього добре ставлюсь. Але зараз я розумію набагато більше про те, як працюють жири у такій комбінації.
Коли ти розтоплюєш вершкове масло і вживаєш його у рідкому вигляді, ти змінюєш спосіб, у який жир засвоюється. Щоб жирні кислоти з масла потрапили в кров, вони мають зв'язатися з хіломікронами, спеціальними транспортними частинками. Але коли ми вживаємо великі об'єми розтопленого жиру за короткий час, хіломікрони можуть формуватись у надмірній кількості. Це змінює ліпідний профіль і може підвищувати рівень тригліцеридів у крові. Я не думаю, що тут справа в калоріях, проблема у швидкості і кількості надходження насичених жирів у рідкій формі. Вони засвоюються швидше і інакше, ніж тверді жири в складі їжі. До того ж, Bulletproof кава для багатьох стає способом несвідомо споживати занадто багато жирів. Те, що сприймається як корисний кето-напій, насправді може призводити до зміни ліпідного профілю і надлишку надходження жиру. А ми знаємо, надлишок жиру з їжі – це надлишок жиру на стегнах, бо організму не потрібно тягнутися за власними жировими запасами. Але є і позитивна сторона. Дуже сильні докази показують, що MCT-олія справді пригнічує апетит і стимулює вироблення кетонів. Вона засвоюється напряму через ворітну вену, минаючи хіломікрони, тому не створює такого ліпідного навантаження. Саме тому я б змінила свій підхід до Bulletproof кави. Зараз я просто додаю трохи вершків, буквально краплю і MCT-олію. Вона допомагає підтримувати кетоз і контролювати апетит без ризику для ліпідного профілю. І це підводить мене до пункту 9. Я б значно більше використовувала MCT-олію. Колись я майже припинила її вживати, бо думала, це вже буде занадто. Але тепер я бачу, наскільки вона потужна. Вона всмоктується прямо в ворітну вену, підвищує рівень кетонів і навіть може стимулювати реакцію GLP-1. Зараз ми бачимо все більше доказів того, що MCT може бути потужним засобом для придушення апетиту. Тож я б використовувала її і робила на ній набагато більший акцент, ніж раніше. Десяте. Я б додала більше молочних продуктів. Колись я відмовилася від молочки через аутоімунку і свято вірила, що вся молочка шкідлива. Але зараз я змінила підхід до молочних продуктів. Я обираю витримані тверді сири, більше сирів із сирого молока, більше твердого гострого чеддера, більше пармезану, пекоріно роману. Я просто стежу, щоб сир, який я купую, по можливості був з молока А2. Це кращий тип бета-казеїну. Якщо хочеш знати про те, як і чи молочка впливає на схуднення, то передивися моє відео на цю тему. 11. Я б їла менше горіхів. Мені все ще подобаються горіхи, я їх просто обожнюю, але в мене доходило до того, що я з'їдала їх стільки, що це фізично ставало надто важким для мого організму. Горіхи дуже швидко накопичують калорії, і це головна проблема. Більшість горіхів містять велику кількість поліненасичених жирів. Вони не такі вже й погані, але коли вони стають основним джерелом жирів у твоєму раціоні, ось тоді виникає проблема. Тому я б справді обмежила споживання горіхів і не їла б їх без міри. Я б дозволяла собі, можливо, жменьку на день, і все. І коли я кажу жменьку, я маю на увазі 30-50 грамів. І нарешті, 12.
Я б не практикувала постійно 18-годинне інтервальне голодування. Коли я тільки починала, мені здавалося, що чим довше вікно голодування, тим краще. І певний час це працювало. Але тепер я знаю, коли ти голодуєш за однією і тією ж схемою щодня, організм адаптується. Те, що було корисним стресом, стає новою нормою, а ми прагнемо саме герметичного стресу, помірного і мінливого, щоб стимулювати адаптаційні механізми, а не створювати хронічне навантаження. Зараз я підходжу до голодування гнучко, я чергую коротші й довші вікна, іноді додаю дні без голодування взагалі. Це допомагає уникати адаптації, підтримувати метаболічну гнучкість і уникати надмірної активації АМПК, яка з часом може гальмувати відновлення, особливо в активних жінок. Якби я знала все це тоді, все було б значно легше. Але головне, тепер ці знання є в тебе. Кето не має бути складним. Мінімізуй підсолоджувачі, обирай прості цільні продукти, не бійся білка, додай креатин і MCT. І пам'ятай, стратегія має враховувати не тренди, а твоє здоров'я і довгостроковий результат. Якщо ти тільки починаєш або хочеш покращити свої результати, цей підхід допоможе уникнути помилок і отримати те тіло і самопочуття, яких ти прагнеш. Але важливо, не всі ці стратегії обов'язково впроваджувати. Навіть базове кето без дорогих добавок і складних схем працює. Коли я вперше схудла на кето, у мене в раціоні була тільки кокосова олія і все. Прості продукти, простий підхід. Лише згодом я почала експериментувати і шукати способи зробити результати ще кращими і стабільнішими. Якщо ти хочеш оптимізувати свій підхід і пришвидшити прогрес, ці стратегії тобі допоможуть. Але основа – це простота і сталість. Якщо ти хочеш, щоб я допомогла тобі кетозити правильно і результативно, приєднуйся до моєї програми Keto Coach. Там ти отримаєш не просто теорію, а чітку систему, підтримку і відповіді на всі запитання, які точно виникнуть на старті. А щоб зробити перший крок вже сьогодні, забери мій безкоштовний гайд "7 кето-стратегій для пришвидшення схуднення". Посилання залишу під цим відео. Побачимося в наступному відео. Па-па!